Дорогі співвітчизники та громадяни всієї Вейцорії, сьогодні настав день, коли ми маємо змінити свою державу за вашим бажанням. Сьогодні ми викидаємо ганьбливе минуле монархії і на нашу владу ставимо те, що народ обрав і що йому ближче по духу. Сьогодні вмирає держава під назвою Королівство Вейцорія, і замість нього постає нова гетьманська держава Рунь-Вейцорія. Віднині ми маємо дотримуватися нових порядків та законів нової Конституції. Але всі свята, які святкувалися тоді і створені були при королівстві, на щастя, збережуються, бо ми беремо на себе право наступництва після тієї держави. Своїм гетьманськими повноваженнями я беру відповідальність з честю і вірою допомагати своєму народу, розвивати державу всередині та взовні, та як верховний головнокомандувач зберігати кордон та суверенітет нашої країни. Хай живе Рунь-Вейцорія!